до нас приєднався Арсеній Ценюк, колишній прем'єр-міністр України. Дякуємо вам за те, що знайшли час для розмови з нами. я щойно переглянув ваш акаунт у і Побачив, що ви сьогодні сказали, що ми досягли важливого і довгоочікуваного повороту в цьому конфлікті. Чому ви так сказали? насамперед дякую за запрошення. радий звернутися до вашої аудиторії по-друге, Ви пам'ятаєте, що президент Трамп зробив вербальний розворот, коли написав у своїх соціальних мережах, що Україна може повністю відновити свою територіальну цілісність за підтримки Європейського союзу та НАТО і дозвольте нагадати, що Сполучені Штати є домінуючим гравцем у НАТО. Тож це був своєрідний вербальний розворот. Цього разу президент Трамп зробив розворот у діях. Він чітко усвідомив, що Путін обдурив його в Анкориджі. під час цієї сумнозвісної зустрічі з червоною доріжкою та лімузином. Карпетендлимушевін Тож президент Сполучених Штатів діяв з доброї волі. він сподівався отримати реальні поступки від воєнного злочинця Путіна. Тож він був дуже щедрим. Це я знаю напевно. Бо нещодавно повернувся з Вашингтона. він був дуже щедрим, пропонуючи росіянам досить всеосяжне меню, як укласти угоду але зрештою, Путін просто відхилив його пропозицію і хотів принизити президента Сполучених Штатів. Тож його рішення посилити тиск на Росію чітко показує, що адміністрація США усвідомила, де Васія затягує час і не прагне укласти будь-яку реальну мирну угоду. Що Росія не змінила своєї кінцевої мети. А їхня мета захопити Україну, розколоти і підірвати європейський союз і НАТО і що Росія разом з Китаєм хоче перекроїти світовий порядок і світовий устрій. і я хочу дуже чітко про це сказати, тому що Китай також є важливим гравцем у цій війні. Китай є спільником Росії. Це моє бачення ситуації. Президент Трамп наклав санкції на дві найбільші нафтові компанії Росії. Я маю на увазі Роснефть і Лукойл. Зараз Кремль заявляє, що Росія цитую імунна до санкцій. Я хочу запитати вашу думку, як ви вважаєте, який вплив цінові санкції матимуть на російську економіку? Іфванбелівс якщо хтось вірить, що санкції є чарівною паличкою, то він видає бажане за Айно санкції це лише частина пазла, пане Частина шляху, як принести справедливий і чесний мир в Європу, як захистити суверенітет і незалежність України як захистити цінності вільного світу. Ви абсолютно праві, кажучи, що адміністрація США вела санкції проти двох найбільших виробників нафти Роснефті і Лукойлу. Але адміністрація США вела санкції проти всіх дочерніх компаній цих двох юридичних осіб. тож це досить серйозний крок з боку адміністрації США щоб позбавити Росію доходів від вуглеводнів. проблема, яку я бачу, полягає в тому, що Росії вдалося частково обійти санкції є два найбільші споживачі російської нафти: Китай та Індія. Китай платить у юанях, що поза контролем федерального резерву. Те саме стосується Індії. це означає, що адміністрація США має зробити наступний крок, а сам накласти вторинні санкції на тих, хто намагається обійти санкції і платити за російську нафту та газ в іншій валюті, а не в доларах США чи Євро. Очікую, що європейці послідують цьому прикладу і обов'язково накладуть подібні санкції на російський енергетичний сектор. Так, європейці оголосили 19-й пакет санкцій проти Росії. Ми поговоримо про це за хвилину, але перед тим я хотів би запитати вас, чи вважаєте ви, що ці санкції проти двох великих постачальників нафти змусять Москву сісти за стіл переговорів і діяти зі щирими намірами? Чи вважаєте ви, що це буде результатом? З усією повагою все я ніколи не вірив, що Росія може діяти зі щирими намірами. Це неможливо і ніколи не було можливо. Ідея полягає в тому, щоб позбавити Росію коштів на фінансування військових витрат. Ідея полягає в тому, щоб виснажити Росію, щоб вичерпати її ресурси. ідея полягає в тому, щоб обмежити здатність Росіян убивати українців, тому що вони буквально вбивають нас. Два дні тому вони запустили шквал ракет і дронів, понад 400 ракет і дронів. Вони влучили в дитячий садок. Вони вбили двох дітей віком 6 місяців і 12 років. і це нескінченна жахлива драма і трагедія. Адміністрація США вирішила зосередити ці санкції на вуглеводіонне Подивіться на так званий російський фондовий ринок. Роснефть і Лукойл втратили близько 12 мільярдів доларів капіталізації лише за один день. Тож російські акції стрімко падають. Розумію, що вони намагатимуться пом'якшити цей вплив. Але справа в тому, що якщо ці санкції будуть поєднані з подібними кроками проти нового так званого чорного флоту РФ, ці санкції будуть ефективними. Чорноморський флот Росії зараз лежить на дні моря, бо ми потопили практично половину. Але є новий тіньовий флот Росії. Який незаконно транспортує нафту по всьому світу, скажу ще раз, це не панацея, Але це дуже важливий крок з боку адміністрації США, коли президент Трамп вперше за свій другий термін показав, що він може принести мир за допомогою сили. і він продемонстрував цю силу перш ніж ми перейдемо до цього питання, я згадував про останній пакет санкцій ЄС 19-й пакет. це дуже великий пакет санкцій проти Росії. Ми іноді чуємо від президента Зеленського слова про те, що на його думку деякі країни повинні робити більше, щоб чинити тиск на Росію. Які країни на вашу думку він має на увазі. Які країни на вашу думку повинні посилити тиск на РФ? Звичайно, варто запитати про це президента Зеленського. Але я поділяю позицію президента. Адже ми, українці боремося за себе, але й захищаємо весь світ. Адже те, що Росія вчиняє з Україною, жахливий злочин. Це найбільша війна після Другої світової. Тому я все ще вірю, що осердям демократії залишаються Сполучені Штати. найбільші, найсильніші та найвіданіші союзники України знаходяться в Європейському Союзі. Просто неймовірна підтримка Великої Британії. Вони діють по суті. З боку Великої Британії немає порожніх слів, лише чіткі результати. Та я хочу, щоб усі усвідомили, що це не пожертви для України. Вони інвестують у власну безпеку. Адже ми, українці, платимо найвищу ціну, ціну людських життів. І немає способу компенсувати цю ціну. А з точки зору фінансової підтримки України це найкраща інвестиція в національну безпеку країн-членів НАТО. І не тільки країн-членів НАТО, а й тих, хто не хоче воїн і конфліктів у всьому світі. І якщо Україна переможе. А я сподіваюся, що Україна переможе. Це буде найкращим уроком для тих, хто хоче завоювати інші країни, хто хоче нищити незалежні держави і суверенні нації. і вони винесуть найкращий урок. Якщо ви вчиняєте акт агресії, ви за це заплатите і це мій меседж до всіх. Ви є державним каналом. І я високо ціную зусилля Еріяда і вашої країни, яка відіграє роль посередника. Ми дійсно цінуємо ваші зусилля. Ви є домінуючим гравцем на нафтовому ринку. Тому я сподіваюся, що ваш уряд і ваша країна стоять на правильному боці історії. То що ви скажете тим американцям, які кажуть, а ми іноді чуємо це навіть від людей у нинішній адміністрації? Що це не є питанням їхньої національної безпеки, це не є пріоритетом для американців, що припинять фінансування цієї війни? Яке ваше послання людям, які думають таким чином? Це саме той меседж, який я озвучив у Вашингтоні минулого тижня у низці ЗМІ. Я сказав, послухайте, це найкраща інвестиція, яку ви будь-коли робили, завдяки тому, що ви сприяли власній безпеці та надали Україні фінансову і військову підтримку. українським військовим вдалося значно послабити російські сухопутні війська. Ми значно підірвали російську розвідку. Послабили російську кібербезпеку. Ми потопили російський чорноморський флот. Росія зазнала втрат у розмірі близько одного мільйона людей. Ви можете собі це уявити? І це без участі інших військ, американських чи будь-яких інших. Отже, друга частина цього меседжу полягає в тому, що справа не тільки в Росії. Меседжіздеттісноджа, це Китай Саме Китай допомагає Росії, надає їй фінансові ресурси. Саме Китай кинув Росії рятувальне коло і є співучасником цих жахливих злочинів, які Росія чинить в Україні. І саме Китай хоче перекроїти світовий порядок. І якщо ми зазнаємо поразки, це спричинить ефект доміно у всьому світі. Китай йде за вами, мої дорогенькі американські друзі. І ми, українці, на передовій у захисті цінності вільного світу. Це моє повідомлення. І я хочу ще раз його повторити, і у США це розуміють. Подивіться на останнє опитування яке було нещодавно опубліковано. понад 70% як республіканців, так і демократів підтримують Україну. Чи можете ви уявити, що ідею посилення тиску на Росію підтримують більше республіканців ніж демократів? Подивіться на двопартійну підтримку в Сенаті США. 85 сенаторів спільно підтримали законопроект про введення вторинних санкцій проти Росії Тож, американці розуміють, що Росія і Китай становлять загрозу їхній власній національній безпеці. І що боротьба України насправді є рішенням, як захистити не тільки Україну, але й як захистити США ви неодноразово згадували, що минулого тижня були у Вашингтоні, так само як і президент Зеленський. Президент Зеленський провів переговори з президентом Трампом у Білому домі, і те, що сталося після цих переговорів, дивовижне Будапештська зустріч була скасована. були оголошені останні санкції. А сьогодні лише четвер. Минуло менше тижня з часу цих переговорів. Що ви можете розповісти про те, що відбулося під час цих переговорів? Чи маєте ви уявлення про характер розмови та її перебіг? Ви знаєте, Путін застосував той самий сценарій, ту саму схему, що й перед Анкоричем. Ви пам'ятаєте, що він зв'язався з президентом Трампом? Вони домовилися про цей саміт на Алясці. Президент Трамп сподівався укласти угоду. Врешті-решт Путін обдурив Трампа. Вечеря була скасована, і все скінчилося певною поразкою. Воєнний злочинець Путін усвідомив, що адміністрація США практично ухвалила рішення надати Україні засоби дальньої дії, Я маю на увазі ракети «Томагавк». і терміново спробував зв'язатися з президентом Трампом, що йому і вдалося. І йому насправді вдалося переконати Трампа провести ще одну зустріч, але тільки в Будапешті. Просто А для інформації вашим глядачам Будапешт має дуже сумнозвісну історію для українців. У 1994 році Україна відмовилася від третього за величиною ядерного арсеналу у світі відповідно до Будапештського меморандуму. А Росія, США та Велика Британія надали Україні гарантії безпеки що ніхто за жодних обставин не нападе на Україну. У підсумку Росія, яка була підписантом Будапештського меморандуму, вторглася в Україну яка добровільно відмовилася від свого великого ядерного арсеналу. ідея Путіна полягала в тому, щоб отримати ще один анкорич. але президент Трамп усвідомив, що це просто неможливо, що Путін отримує Будапешт лише коли прийме його пропозицію про мир. А пропозиція Трампа була дуже чітка: це безумовне припинення вогню. Інакше це буде ще один раунд приниження президента Сполучених Штатів. Тож президент призначив державного секретаря досвідченого політика для проведення переговорів із сучасним рібентропом. Міністром закордонних справ Росії Лавровим. зрештою американці зрозуміли, що це ще одна фікція. що це ще один спосіб зволікати і обдурювати адміністрацію США. Що не буде жодних результатів. що Росія просто намагається тягнути час, і саме тому зустріч у Будапешті була скасована. Адміністрація США усвідомила, що їм доведеться ухвалити рішення про введення нового раунду санкцій. Гаразд. Схоже, ви вважаєте всю ідею Будапешта образливою з тих причин, які ви навели з історичних причин. Останніми місяцями йшлося про те, що президент Зеленський повинен сісти за стіл переговорів із Путіним. чи вважаєте ви, що це неминуче? Чи вважаєте ви, що це станеться на якомусь етапі? Це свого роду видавання бажаного за дійсне. Я ніколи в це не вірив. і ви пам'ятаєте, що після зустрічі на Алясці навіть було оголошено, що вони проведуть або тристоронні переговори між моїм президентом, президентом Трампом і воєнним злочинцем Путіним, або двосторонні між моїм президентом і Росією. Послухайте, це неможливо, це нереально. Подивіться, що відбувається. Я не вірю в ці пусті слова. Я вірю тільки в факти, і в те, що відбувається в реальності. Росія не прагне укладати жодних угод. Ось чому ми маємо чинити на Росію якомога більший тиск і крапка. Розкажіть нам трохи більше про те, що відбувається на місцях. Ви намалювали нам картину того, яка ситуація зараз. Я маю на увазі, що очевидно бойові дії тривають, наближається зима, і зазвичай в холодній зимові місяці на полі бою не відбувається нічого особливого. Очевидно, що за останні 24 години по Києву були завдані авіаудари. Просто розкажіть нам, якою, на вашу думку, є поточна ситуація на полі бою? Це війна. Ось опис того, що відбувається: звірства, скоєні російськими військовими, вбивства, зґвалтування, викрадення українських дітей, удари по українських енергетичних об'єктах, воєнні злочини. Це війна, яка триває вже 11 років. Можливо, не всі глядачі вашого шановного каналу знають, що це триває вже 11 років. Росія незаконно анексувала Крим у 2014 році. В день, коли я склав присягу як прем'єр-міністр України, і в той конкретний період часу у нас не було армії, грошей, військових, поліції, нічого. Тому що проросійський президент втік з країни і за таких обставин нам вдалося вижити 11 років тому. У державній скарбниці України було 10 тисяч євро. Ви можете собі це уявити для всієї країни. я розповідаю вам це тому, що нам вдалося протистояти озброєній до зубів Росії протягом 11 років. Три з половиною роки тому Росія розпочала повномасштабну війну вона хотіла заморозити нас. Першої зими вона спричинила відключення електроенергії. І цієї зими вона збирається повторити той самий сценарій. Ми виживемо попри втрати. і дуже важко. Той іріза хартой, джастмі. Люди практично щодня, чи то на парковці, чи то в підвалах, чи просто не в укриттях слухають звуки дронів або ракет. Але Український народ продемонстрував неймовірну стійкість. Ми дійсно дуже витривалі, і ми виживемо і переможемо в цій боротьбі. що для цього потрібно? Допомога. Допоможіть нам виграти війну, щоб захистити вас Дякую, пане. Наостанок перед тим як завершити. Я просто хочу запитати вас про деякі ключові події останніх днів, про які ми говорили на початку цієї розмови, і які ви самі описали як поворотний момент у цьому конфлікті. Як ви вважаєте, який вплив це мало на моральний дух в Україні? Ви маєте на увазі цей розворот адміністрації США? Так, і санкції. Це хороший крок. Ми дуже вітаємо таке рішення. Нам потрібні справжні союзники, які підтримують Україну. Нам потрібні реальні результати. Це безперечно. Допоможе Україні перемогти. Чи цього достатньо? Це війна, Щоб перемогти важливо все, Але це хороший важень впливу. І це перший крок адміністрації США під керівництвом президента Трампа в його другому терміні який чітко показує, що американці серйозно ставляться до захисту України та допомоги Україні в досягненні справедливого і тривалого миру. принаймні, я в це вірю. Арест, ми дуже вдячні вам за те, що ви знайшли час для розмови з Аля Арабія Інглиш Арсеній Ценюк, колишній прем'єр-міністр України, дуже дякуємо вам за ваш час.